Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Москві знову бавовна поблизу лікарні, в якій нібито знаходиться Кадиров, який проходить новий курс лікування. Пролунали вибухи, Кадирова врятували в минулий раз. Зараз же така ж процедура може не допомогти. За даними телеграм-каналами, пролунали вибухи на декількох мостах через Москву-ріку. Одночасно та синхронно також вибух пролунав на башні Москва-Сіті, видніється чорний дим. За диверсіями стоять кадирівці, які вже декілька днів кошмарять Москву. Йде поділ влади разом із вагнерівцями та патрушевцями. Всі хочуть взяти під контроль ці структури через лояльних командирів. Телеграм-канал «Павучок» пише, що Патрушев віддав наказ повністю зачистити та прибрати всіх нелояльних, які не присягнуть йому на вірність. Крім того, взяти під контроль кадирівську Росгвардію, поставити наступника із числа росіян. Кадирівці проти, Чечня гуде, війна почалась, Москва живе за часом військового часу. Танки, БТР, періодичні перестрілки на вулицях, 90-ті повернулись, знову пишуть опозиційні телеграм-канали. Втім, хтось говорить про запуск сценарію «Цитадель». Колишній депутат Держдуми РФ, який отримав українське громадянство, бізнесмен Ілля Пономарьов, переконаний, що вже зовсім скоро у Росії відбудеться поділ влади. На посаду нового президента Росії сьогодні є два кандидати: чинний прем'єр-міністр Михайло Мішустін та заступник глави Радбезу РФ Дмитро Медведєв, проте і третій – Патрушев. На мою думку, у цьому процесі майбутнього поділу влади в РФ є два очевидні лідери – це прем'єр-міністр Михайло Мішустін і заступник глави Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв. Медведєва дуже багато хто недооцінює, але я вважаю, що списувати його з рахунків не варто, переконаний Пономарьов. За словами екс-депутата Держдуми РФ, зміна влади в Росії – процес інерційний, він може відбутися за одним із двох сценаріїв. Перший із них, за словами Пономарьова, це квазіконституційний шлях. Тобто Путін у якийсь спосіб зникає, не має значення, його вбили або визнали недієздатним, він захворів, лежить удома, тому тимчасово не може керувати. Конституційний шлях передбачає, що у такій ситуації виконувачем обов'язків президента стає прем'єр-міністр. Далі за якийсь час він має оголосити вибори, на яких мають обрати повноцінного президента. Очевидно, що людина, яка буде виконувачем обов'язків президента, матиме найбільші шанси стати повноцінним президентом, вважає Пономарьов. За його словами, щоб за цього сценарію зірвати обрання Мішустіна, потрібно буде долучати Держдуму, тобто домовлятися з купою людей. А це додаткова складність, тож Пономарьов вважає Мішустіна найімовірнішим наступником Путіна. Другий сценарій, за оцінкою політика, дещо менш імовірний, але також реальний. Він полягає в тому, що після відходу чи усунення Путіна управління Росією відбуватиметься через колективне керівництво Ради безпеки. Такий варіант можливий, якщо Путін не зовсім помер, а лежить із тяжкою хворобою вдома, з тим самим ковід, якого він так довго побоювався. COVID-19 впливає на мозок, відповідно, він не може керувати. І ось у нас колективне керівництво, а за умов колективного керівництва Ради безпеки у нас безальтернативний лідер Дмитро Анатолійович Медведєв, бо лише він є заступником глави Ради безпеки. Микола Патрушев, нагадаю, є секретарем, А це посада технічна, виконавча. Секретар не може стати керівником, він не є політичною фігурою. Політична фігура в Раді безпеки – це Медведєв, і призначити його на цю позицію і зняти його із цієї позиції може лише президент. Тому якщо виникає ситуація колективного керівництва, то в колективному керівництві перший серед рівних – це Медведєв, пояснив Пономарьов. Таким чином, зухвалі і скандальні заяви Медведєва, на думку політика, якраз свідчать про те, що він сам розглядає такий варіант розвитку подій. Він поводиться таким блазнівським способом, щоб знизити небезпеку в очах оточення з одного боку, а з іншого боку зробити себе прийнятним для силовиків, які складають основний кістяк Ради безпеки, додав Пономарьов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.